Нові жертви найкривавішої російської атаки на Київ. Під час експертизи виявили тіла ще двох загиблих від удару на столицю двадцять дев'ятого грудня. Загалом уже тридцять двоє загиблих та тридцять постраждалих, повідомили в міській військовій адміністрації. Нагадаю, тоді Росія здійснила одну з найбільш масованих атак по Україні. Ворог випустив сто п'ятдесят вісім безпілотників та ракет, серед яких було п'ять аеробалістичних ракет «Кинджал». Росіяни вдарили по Нікопольщині цієї ночі. Півтори тисячі родин залишилися без світла через пошкоджену лінію електропередачі. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак. Також внаслідок обстрілу пошкоджені чотири приватні будинки, три господарські споруди. У гаражному приміщенні зайнялася пожежа. Рятувальники ліквідували згарище. На щастя, люди не постраждали. Масштабні руйнування у Кураховому на Донеччині. Внаслідок російської ракетної атаки зруйнований дитячий садочок, школа, профілакторій та кав'ярня. Також пошкоджені багатоповерхівки. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Інформація щодо постраждалих наразі уточнюється. Четверо людей дістали поранення, серед них дванадцятирічна дівчинка. Росіяни обстріляли ракетами Ес триста Снігурівку на Миколаївщині. Снаряд влучив на територію підприємства та у житловий район. Зайнялася пожежа площею дев'яносто п'ять квадратних метрів. Про це повідомив очільник області Віталій Кім. А вже зранку окупанти обстріляли об'єкт критичної інфраструктури в Очакові. Там також виникла пожежа. Рятувальники оперативно загасили полум'я. Одна людина загинула, ще одна дістала поранення внаслідок російських обстрілів Авдіївки на Донеччині. Також двоє людей постраждали у Торецьку та Гірнику. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Також росіяни вдарили ракетами по Кураховому. Внаслідок атаки зруйнований дитячий садочок, школа, профілакторій та кав'ярня. Також пошкоджені багатоповерхівки. Інформація щодо постраждалих наразі уточнюється. Дві людини загинули внаслідок російської атаки на Херсонщину. Ворог поцілив по житлових кварталах кількох населених пунктів. Також пошкоджений навчальний заклад у Херсонському районі та територія підприємства у Бериславі, заявив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Уночі росіяни запустили по Україні два шахеди. Обидва наші оборонці знищили на Хмельниччині, заявили в Повітряних силах України. Також окупанти вдарили трьома зенітними керованими ракетами по Харківщині та Донеччині. сто п'ятдесят дев'ять разів обстріляли росіяни Запорізьку область протягом доби. Вісім разів гатили авіаційними снарядами по Оріхову та Новодарівці. Також запустили тридцять три безпілотники по Гуляйполю, Новоандріївці, Чарівному та Малинівці. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Внаслідок обстрілів зруйновані одинадцять житлових будинків. Уночі ворог двічі вдарив по Шевченківському району Харкова ракетами Ес триста. Вибухова хвиля пошкодила вікна в житловому будинку, заявив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Росіяни також обстріляли село Подоле Куп'янського району, понівечений приватний будинок. Ще одна житлова будівля пошкоджена в селі Липці. Постраждалих, на щастя, немає.